Експозиція вперше відкривається під назвою «Нескорена нація». Раніше це було шість різних виставок міста Харкова. Війна об'єднала їх під одним дахом у Києві. І тепер вони мають спільну місію – демонструвати реальні докази багатовікового розвитку цивілізації на українській землі. Що так старанно заперечує російська пропаганда, нав'язуючи наративи про штучність України. Почнемо з коріння нескореної нації – трипільської культури. А чи знали ви, що в трипільській цивілізації храми з'явились раніше, ніж Стоунхендж в Англії? Наприклад, цьому храму трипільської культури більше шести тисяч років. Рештки храму археологи знайшли десять років тому на межі між Черкаською і Кропивницькими областями в селі Небелівка.
Це свого часу був, мабуть, найбільший храм в Європі. Збудована споруда розмірами шістдесят на двадцять метрів. Ну, власне, тому дали гроші на розкопки, що це було щось незвичайне, це була справжня, справжня сенсація.
Шість тисяч років ще єгипетських пірамід не було, ще не було і багато міст в Європі. Одне з таких, знаєте, цивілізацій, яка була, існувала на місці сьогоднішньої України. А не те, що нам розказують, що України взагалі не було. Зараз російська пропаганда розказує такі речі. Тут відповіді на багато питань.
Макет Трипільського храму – частина виставки «Нескорена нація», адже тут зібрані найкультовіші релігійні споруди світу, відтворені в масштабі, але з дотриманням найменших дрібниць.